На перерву, ну і, власне, перейдемо до завершальної панелі. До слова я запрошую пані Людмилу Зав'ялову, наукового співробітника Інституту ботаніки імені Холодного НАН України. Пані Людмило, чи чуєте ви нас?
Е, так, я вас чую, чи чуєте ви мене?
Так, чую.
Так, ми вас чуємо.
О, дуже добре, дуже добре. Тоді я поширюю свій екран.
Да, будь ласка, десять хвилин.
Так, я постараюсь дуже швидко. Е, чи бачите ви мою презентацію? Так. Чи видно мою презентацію, колеги? Скажіть, будь ласка, <laughs> озвіться.
Так, так, зараз бачимо вашу презентацію «Інвазійні дерева в рослинному покрові з модним дизайном.
Так, тоді я починаю, тоді я починаю, буду дуже, так, дуже-дуже лаконічною. Значить, ну, звичайно, логічно би було вчора заслухати, тому що вчора була вже починалася дискусія стосовно фітоінвазій, зокрема, і було багато лісівників присутніх, дуже би хотілося все-таки нам більше дискутувати разом. Значить, сьогодні я представляю цю таку презентацію на тему інвазійні дерева в рослинному покриві України. Але трошки зупинюся, буду говорити і про інвазії загалом дуже швидко. Значить, до презентації маю я співавторів, з якими ми постійно працюємо і дуже ми маємо е, з цієї проблематики напрацювань багато. Е, також хочу е, сказати, що це питання, звичайно, дуже актуальне, сама проблема дуже актуальна, і так само актуальні ті проблеми, пов'язані з тією проблемою, даруйте за тавтологію. Але загалом, як ви бачите, це дуже актуально не лише для України, а і для всього світу. Це дійсно проблема, проблема нашого довкілля. І пов'язана вона дуже часто якраз з антропогенною діяльністю. І, звичайно, дуже хочеться одразу почати з, теж з дефініцій, тому що дуже часто чую, і, зокрема, ось два дні вже під час засідань цього прекрасного заходу, коли говорять не інвазійний, а інвазивний. І одразу ми, ну, одразу це говорить про те, що люди не занурені в цю проблематику. Тому все-таки дозвольте одразу це окреслити. На слайді ви бачите, яким ми терміном послуговуємося і що за ним, що під ним ми розуміємо, під цим терміном. Так само досить часто і буде цікаво лісівникам, тому що вони дуже часто вживають і цей такий термін, як інтродуценти. Значить, я хочу зазначити, що інтродуценти – це не лише чужорідні види, це так само і аборигенні види, які і лісівники, і е, інші центри інтродукції, якими також є ботанічні сади, е, вводять в культуру.
Тепер хочу представити, тут, звичайно, дуже дрібно, але такий слайд, на якому ви бачите карту України і позначена інвазійна насиченість всієї нашої території. Трошки хочу пояснити, оскільки легенда до карти теж дуже велика, досить велика, значить, це стосується не лише дерев, це стосується всіх інвазійних рослин, так само і трав'яних. Тепер дуже коротко, щоб бути все-таки дуже лаконічною, я покажу на деяких прикладах. Вже, далі вже все буде стосуватися виключно дерев. Значить, тут ми бачимо фрагмент карти України із добре знайомими всім містами, які, на жаль, зараз дуже страждають і також є і окуповані. Але ви бачите, великими такими жирними крапками позначене поширення маслинки вузьколистої. Лісівникам це, напевно, дуже знайомий вид. А тепер подивимося на те, як же ж поводиться маслинка вузьколиста в нас в природі. Значить, ось на цьому, на цій фотографії ви бачите кам'янистий степ і маслинка. Ну, її добре видно, її, ну, якщо навіть і фотографія, звісно, цим завжди ми цими крупними планами намагаємося охопити, щоб показати якомога краще поширення і територію, зайняту тим чи іншим видом. Ось так на трансформованих схилах поводить себе маслинка. Причому це по всій території України, це, здається, Херсонська, можливо, Миколаївська область, я даруйте, якщо помиляюся. Тепер так само на засолених луках ми бачимо, як виглядають, як виглядає маслинка на засолених луках. Тепер абсолютно, можна сказати, свіжі фотографії з Національного природного парку Азово-Сивашський, люб'язно надані нашим колегою, з яким ми теж багато, нашим співавтором, з яким ми співпрацюємо. От, і тут ми вже бачимо і маслинку, і на передньому плані ми вже бачимо айлант. Також дерево і також <clears throat> тут ми бачимо Дністровський каньйон. На цій фотографії так само ми бачимо Ацер негундо і прекрасне сусідство Аморфа фрутікоза. Також це все фотографії з природи. Це е, е, все спонтанне поширення цих видів дерев. Тут ми бачимо околиці міста Трускавця. Це е, звичайний природний ліс, за два кілометри від якого знаходиться посадка Кверкус рубра. І от е, він за якийсь час, отаким, е, в якийсь спосіб, знову ж таки, мігрував і поширився в цьому звичайному лісі із Кверкус робур і Абіс альба. І ми бачимо, що замість трав'яного покриву над підстилкою у нас височіє, е, ну, і вже, вже і проростки, і вже таку більш старші рослини Кверкус рубра. Ну і, звичайно, хоч один слайд, але ми також проводимо дослідження, пов'язані із впливом воєнних дій на поширення фітоінвазій. І, звісно, ми Теж наголошуємо на тому, що для інвазійних видів і рослин, і тварин взагалі всі порушення, які відбуваються, особливо ті порушення, які наша Україна переживає зараз, для нашої природи це буде дуже катастрофічні, буде мати наслідки, і фітоінвазії будуть мати не один сплеск. Тобто інвазійні рослини будуть поширюватись і воєнні дії, і те, що відбувається з нашим рослинним покривом, ґрунтовим покривом і водними об'єктами, воно також буде мати свої наслідки і для розповсюдження фітоінвазій. Ну і, звичайно, <clears throat> перелік небезпечних інвазійних чужорідних рослин. І тут ви бачите дерева плюс. Значить, це проєкт. Ми дуже давно такі переліки вже складаємо. На жаль, досі нам таки не вдалося затвердити ці переліки на державному рівні. Єдине, що можу сказати, але тут не війшло, на жаль, це в презентацію, що для двох областей все-таки затверджені регіональні переліки. Це Закарпатська і Черкаська область. Вони такі мають, хоча б, ну, хоча б регіональні переліки такі є. Значить, це початок списку і ось продовження. Чому дерева плюс? Тому що якщо ви звернете увагу на ці рослини, то тут не лише дерева, тут також кущі, а також і е, геофіти, і також партеноцизус, який не є деревом, це є ліана. Тобто через те, що це різні життєві форми, не лише дерева, але пов'язує їх всіх дві речі. По-перше, це те, що вони всі дерев'яніють, і по-друге, це те, що всі вони у свій час були інтродуцентами. А потім їм настільки у нас сподобалося в Україні, що вони набули спонтанного поширення і тепер створюють нам проблеми. Вчора також згадувалися критерії, на основі яких ми зазвичай розробляємо такі списки, ми виділяємо і досліджуємо ці рослини. Тобто на які підстави для того, щоб сказати, рослина інвазійна чи рослина неінвазійна. Не буду зачитувати всі ці критерії, ви бачите на слайдах. І вчора згадували, цитували цю мою публікацію, де були ці критерії означені, але чомусь цитували лише першу частину. Тільки критерії, які стосувалися тих видів, які дійсно давно створюють проблеми для довкілля в Україні. І, звісно, що вони характеризуються, най, найтака їхня найперша особливість – це те, що вони вже настільки вкорінені в наші українські природні рослинні угруповання, що питання, як ними управляти і як їх контролювати, ну, це вже дуже складне. Але я би хотіла звернути також увагу і на критерії, які м, для інших, для інших рослин, ті, які тільки починають поширюватися. І отут, звичайно, ще можна говорити про контроль, про управління цими видами, можна і треба говорити про це. Тому на завершення своєї доповіді ось такі пропозиції ми хочемо подати і хочемо, щоб нас все-таки почули. От, і, звичайно, в нас абсолютно не розроблено законодавство щодо, немає нормативної, нормативно-правової бази, яка би регулювала поводження з отакими чужорідними інвазійними організмами. Тому, звісно, щодо стратегії. Стратегія розроблена, вона давно лежить в міністерстві, вона вже навіть пройшла майже там всі кола погоджень, проте вона досі не затверджена. Тому все-таки дуже би хотілося від нашої виконавчої влади, щоб ми нарешті затвердили національну стратегію поводження з неаборигенними організмами, з інвазійними чужорідними організмами, тобто <clears throat> і так, і так називайте, от, але щоб цей документ зрештою був. Тепер у нас вже постає питання гармонізації, гармонізації нашого законодавства українського і європейського. В Європі давно, в Європейському Союзі давно розроблено, затверджено і стратегії, і національні, і на європейському рівні, ну тобто на рівні Союзу, затверджено. І, і такі списки теж є. Давайте ми також будемо рухатися в цьому напрямку і нарешті затвердимо ці переліки. Я розумію і реакцію, яку, мабуть, зараз мають лісівники на ці списки, де вони бачать ці види, які, ми, які вони дуже давно і дуже багато доклали зусиль для того, щоб були насадження. Але все-таки давайте чути один одного. Якщо види чужорідні і вони створюють проблеми, то не треба закривати очі на ці проблеми, а треба їх вирішувати.
Дякувати за такий чудовий виступ і за конкретні.